Наташ! Що там за скисня на дворі? Наверно, за сміття знов приїхали. Ти мішки вчора виніс? Бля. Сука. Могла й сама вчора винести. Добрий ранок, хлопці, ще два мішка возьмете? І тебе також, вам повістка. Та ти подиви, який американець. Машина свіжа, сам на такий їду. А диви, як в салоні файно. Та ти хоч заведи, попробуй, як робить. Нравиться? Береш? Поїхали. Умрел? В Т Ц К. Саша, що ти там крутиш? Сітку пірвеш?
Ми прийшли сюди пити чи рибу ловити?
В військкоматі коли останній раз були?
Хлопці, збирайтеся, за нами приїхали.
Спасибо, Саша, наловили риби. Сережа, та ти йдеш чи ні? Ти що, придурок чи що? Аня, сідай бігом в машину. Я лучше на підлозі проїдуся, не так видкоса мене буде. Ти якийсь дурний, ніхто тебе не шукає. Анічка, сиди тихо, все буде добре. Бачиш? А де тому мужик у формі стоїть? Та то, може, хлопці просто вийшли поїсти. За сідушкою потім приїде. Аня, давай їдемо назад. Іде літо, а ти в ботинках ходиш.
Та й пофіг.
Та ж збавиш ноги. Їдемо в магазин, купимо тобі нові капці. А ти не могла в інтернеті заказати? Ну та який придурок купляє в інтернеті капці? Та що треба на ногу міряти? Їдемо назад. А ну піди подивися, там точно нікого нема. Руку не тисни. Хай пішли, лиш давай бігом. Аня, я тебе просив, щоб ми нікуди не їхали. Ти що, не могла купити сама мені капці? Так обучиком би ногу зміряла і купила. Ти подивися, скільки тут народу. Я туди йти не буду. А як мене там загребуть, знаєш, що буде? Нічого тобі не буде.
Пизда буде.
Будеш служити, як і
Ти ж знаєш, що в мене больна простата, і мені на холодному спати не можна. Давай, йди сама купляй, я туди йти не буду.
Я.
Я чекаю тебе тут. Та йди, блядь.
Гачок це коршун. Що там? Коршун я гачок. Бачу бугая призовного віку. Хлопці, давайте підмогу, бо я сам не справлюся.
Добрий день. На обліку стоїте? Ваші документи.
Та я в машині лишив. Що ти сіпаєш?
Володя, лови його, бо втече!
Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей.
Через те капці забула забрати. Та що тобі є? Скакав як мавпа в зоопарку. Щоб я тебе ще раз взяла з собою між люди? Та пішов ти нахер.
Та ти пощати боїшся вийти. Куди ти їдеш? В село.
Що? Ні!
Поведи мене в гори, за косичу небесно, де колись я Андричку полонині зустрів.
Нащо ти з лісовоза поліно витягнув?
Лена, ти нічого не бачила. Воно на повороті саме з машини впало. От дивися, тут є кросворд.
Нащо тобі той Wi-Fi?
Не понімаю.
Ти що з мене рофлиш?
Тата напилив крачків, підеш мамі, поможеш обірвати черешню. Чула? Чи що? Кубасу шкіркою поклала?
Роби собі сам їсти.
Я йду до тебе знову на душевну, як на сповіді розмову.
Як вони мене знайшли? Та ж ти тут приписаний. Тату, ну скільки ти ще будеш ховатися? Мені за тебе стидно вже.
Я поїхав.
Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей.
Ледве втік.
А нас на кого ти лишив?
Поки комендантська година, сховаємося тут, а зранку вже поїдемо на місце.
Я приходжу, я йду до тебе знову.
Де?
Хто?
Чоловік.
Пизді.
Я зайду?
Та заходіть, шукайте.
Сергій! Добрий вечір, ми з України. Та ти сикло, а не мужик. Тобі похуй, ти ходиш в піджачкові пацанів збираєш.
А я пішли, ми їдемо.
Диви цей чорт на якій машині приїхав.
Сережа, дивися, на тебе вже документи виписані. Ти понімаєш, що це тюрма?
Я нічого не брав, нічого не підписував, так що нічого мені не буде.
А це нічого, що ти воєнкома вирубив?
Добігався, давай, залази в машину. Хлопці, можна музику включити?
Тобі вже музика не поможе.
Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей.
Ти де енлав взяла? В інтернеті заказала. Тут нас точно не найдуть. Дивися, це карта підземних переходів у Румунії. У мене кум по цим тунелям п'ять год цигарки возив. Півчаса на колінах і ми в Румунії. Я в ту дучу не полізу. А як ти без документів поїдеш? Я знайшов чоловіка, який робить румунські паспорта.
Ну що, зробив?
Зробив, Ілюш, але так не робиш. Такі діла за час не рішаються. Ще раз така хуйня і ти підеш нахуй.
Спасибо вам, Іонел.
Та не бійся, то ремінь.
На, тримай. Приїдеш, задонатиш на армію.
Ти що, схуїв? Іди лучше служити. Сереж, ти що? Хлопчики, чай, кава, стакан молока моєму брату. А ви рідні? Вам що, доплачують за такі підйоби?
Шановні пасажири.
Що ти мене підставляєш? Я тебе перший раз бачу, чоловіче. Відсуньте крісло, ви жінку задушите. Сядьте, ми взлітаємо. У мене желудок.
Мені за тебе стидно.
Та ти пощати боїшся, вий. Ти сикло, а не мужик.
Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей.
Поведи мене в гори, за коси, що небесно, де колись я Андричку полонині зустрів. Там блукають лісами молодий перелесний і премудрий чугайстер із легенд буварів. Поведи мене в гори на вечірні забави, як танцюють гуцули, коломийки гусь. І вродлива Андрічка усміхнеться лукаво, щиру пісню від серця подарує, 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 подарує мені.
Хлопці, пішли, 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 пішли. Правий сектор, оточити лівий. Сереж, це ти тут все розніс? Хай Марс. Нашу дитину було з собою брати. Хотів їй Крим показати. Сережа тричі! Ти нам щось лишив? Міст.